Усім Божих благословінь! Давайте разом відкриємо Слово Боже та порозмірковуємо над тим, як знайти Божу мету для свого життя. Ми часто запитуємо себе, у чому сенс мого життя, яка моя мета? Це питання хвилює багатьох, але відповідь знайдена у відносинах з Богом. Важливо зрозуміти, що мета нашого життя не в тому, щоб слідувати випадковим обставинам чи думкам інших людей. Вона в тому, щоб відкрити Божий план, який він має для кожного з нас. Перший крок – це звернися до Бога через молитву. Коли ти шукаєш мету, не варто покладатися тільки на власний розум. Молитва – це двері до Божої волі. У Єремії 29:11 Бог говорить: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Коли ти молишся, Бог відкриває тобі своє серце та веде на правильний шлях. Читай і вивчай Писання. Біблія – це Боже послання для кожного з нас. Через неї ти можеш знайти не тільки загальні принципи, але й конкретні підказки щодо свого життя. У Псалмі 119:105 написано: «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Читай його слово щодня, і Бог буде направляти тебе. Приймай віруючих як підтримку. Бог часто говорить через людей. Якщо ти шукаєш його мету, то спілкуйся з віруючими. Їхні історії можуть стати прикладами або натхненням. В Євреям 10:25 сказано: «Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочимо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається день». Спільнота віруючих допоможе тобі краще розуміти, як Божий план реалізується в житті. Виконуй Божі заповіді та служи іншим. Служіння – це шлях до розуміння Божої мети. Ісус сказав у Марка 10:45: «Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Служи ближньому своїй церкві, у своїй сім'ї, у суспільстві. Через це ти відчуєш, як Божий план розкривається у твоєму житті. Почни з простого. Молись, читай Писання, спілкуйся з віруючими та служи іншим. І Бог обов'язково відкриє тобі мету для твого життя. Якщо це відео торкнулося твого серця, зберігай його та відправляй близьким та рідним.